Ми знаходимося в Закарпатті, Чинадієво, біля замку Сент-Міклош. Замок п'ятнадцятого століття, а точніше збудований в тисяча чотириста п'ятдесятому році. Почав його будувати барон Перені, якому подарував цей замок король Сигізмунд, точніше цю місцевість. От ми проходимо сюди. Мало хто знає про цей замок в Чинадієво. Маленький замок в порівнянні з Паланком, але також цікава споруда. Сент-Міклош – це єдиний замок в Україні, який відданий в оренду приватній особі. В дві тисячі першому році він був відданий в оренду художнику Йосипу Барошу, який відремонтував цей замок, перший, другий поверх, зробив тут парк, в общем, навів порядок. Е- зробив кришу, також не було криші тут. Вхід в замок. Підемо туди. Це північна сторона замку, дві кутові вежі, стіни тут товщиною один метр. На першому поверсі музей.
У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році цей замок був дуже пошкоджений польськими військами князь, е, князя Любомирського, поляками. Потім уже в тисяча шістсот сімдесятому році цей замок придбала родина Ракоці, які тоді проживали в Паланку, і почала відбудовувати цей замок. І тут зустрічалися Ілона Зріні, хазяйка Паланка, і з своїм майбутнім чоловіком Імре Текелі. Тут у них було любовне гньоздишко. Тому це, цей замок відомий як замок кохання. На першому поверсі тут музей. Зараз тут відвідування немає. Тут такий красивий краєвид. Зараз поглянемо. От молодці зробили тут такий маленький парк з скульптурами. Ось така скульптура «Два яйця» на фоні замку. Отакий ось маленький парк з скульптурами.
Ну, ось тут на цій колоні барельєфи Ілони Зріні, Імре Текелі і других е, власників цього замку. Останній власник із е, роду Шенборнів залишив е, цей замок в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ось є таке серце, де можна зробити фотосесію. І ось замок Сент-Міклош. А ось поруч протікає Латориця, річка. Ось така ріка Латориця недалеко від замку. Чинадієво, де знаходиться замок Сент-Міклош, відомо з тисяча двісті чотирнадцятого року. Друга назва Чинадієво Сент-Міклош, Святий Миколай.
А то дома? Кажу, ні, на кладбище, а я дома вже. Ну, як прийдеш з
Назва Чинадієво тут є три версії. Раніше тут був поміщицький двір, чиновники, які діяли. Потім е, така версія, що був тут коваль з прізви-, прізвищем Чинаді. І третя версія, така українська, вислов «Чи надія є, Чинадієво». Замок Сент-Міклош запрошує.